А к выходу готовится участница, которая своим примером доказывает: сказке есть место и в реальной жизни. В ее случае это сказка про украинскую вокальную золушку из города Ужгорода Ангелину Моняк. И в ее судьбе скоро произойдет одно невероятное превращение. Смотрим.
Ангелина Моняк.
Можливо, всі люди думали, що я зробила неправильний вибір на сліпому прослуховуванні, обравши Валерію, тому що вона відповідає за естрадний вокал. Але насправді Валерія, вона прекрасно розбирається в академічній музиці.
Одразу після боїв Валерія почала опікуватися Ангеліною.
Мы посоветовались со многими оперными звездами мирового масштаба, куда лучше отправить ребенка, я бы так сказал, девчонку, где могли бы ее действительно по достоинству оценить и понять, в каком направлении ее двигать дальше.
Ангеліна поїхала на прослуховування у найкращий оперний театр Росії – Маріїнський. З нею зустрінеться соліст Маріїнки, золотий баритон оперної сцени Василь Герелло. Між іншим, українець.
Привіт. Три рази по нашому, по православному. Покажи клас, який в Україні, як зараз в Україні співають.
Це було моє перше прослуховування, я не ходила в музичну школу, і у мене ніяких музичних навиків не було.
Ангеліна має побороти хвилювання, адже у цю мить її голос вирішує її долю.
Шикарний голос, да?
Природный такой.
Очень замечательно, прекрасно, чудово. Все, вона наша.
Я могу сказать, что Ангелина очень талантливая девочка. У нее богатый потенциал, богатые возможности голосовые, что подтвердили в Мариинке. Вот с нового учебного года для нее откроется уже совершенно какая-то другая жизнь.
Ангеліну Моняк буде зараховано одразу на другий курс академії при Маріїнському театрі.
Я, звичайно, сприйняла цю пропозицію з радістю великою. Я дуже рада, що в мене є такий шанс, тому що в мене немає матеріальних можливостей взагалі-то. А тут мій тренер мені так допоміг.
Я надіюсь, і Бог дасть, що ти будеш співати на цій сцені. А ти будеш, тому що така велика сцена хоче таких файних наших українців тут.
Parla più piano e nessuno sentirà il nostro amore, lo viviamo io e te. Nessuno sa la verità, neppure il cielo che ci guarda da lassù. Parla più piano e più vicino a me, vai lo sentire io che pian dentro di te. Nessuno sa la verità, neppure il cielo che ci guarda da lassù. Insieme a te ne resterò, amore mio, sempre così. Viso più vicino a me, vai lo sentire io che viene dentro di te. Nessuno sa la verità, neppure il cielo che ci guarda, neppure il cielo che ci guarda non sa se.
Чудова, ніжна, тендітна та голосиста Ангеліна Моняк. Ангеліна сьогодні співала високо і у прямому, і у переносному значенні. Ангеліна, ти вперше береш участь у такому технологічно складному номері. Скажи, тобі не було страшно відриватися від землі?
Ні, мені не страшно, не боюсь висоти, тому не страшно.
А чого ти боїшся взагалі?
Павуків і темряви. Ну, взагалі, цей номер мені дуже сподобався, тому що він допоміг мені відкритися в вокалі. У мене було таке відчуття, ніби це мій голос мене піднімає, <laughs> чесно. Ось так.
Але, Ангеліно, ми тобі обіцяємо у наступних номерах і павуків, і темряви, і такі випробування. Ну, а зараз час запитати наших зіркових з наших зіркових тренерів. Так, в них поки що не темрява. А наших зіркових тренерів, чого ви боялися, коли дивилися номер Ангеліни? Олександра.
Я боявся, щоб от коли піднімалася ця конструкція, вона трусилася, я відчував, що важко тримати дихання. І, ну, важко було Ангеліні, але вона справилася. Я думаю, що Ангеліна, якщо дійсно ви вже поступили чи будете вчитися в такому відомому вузі на вокалістку, я думаю, що ви майбутня потенціально, тому що у вас є потенціал оперної співачки, задатки оперної співачки, і ви майбутня зірка опери. Я вам цього бажаю.
Дякую.
Діано, чи вам сподобався номер?
Вот мне, знаете, что кажется, что вы победите в этом сезоне. Вот мне почему-то так кажется.
Спасибо большое.
Я, конечно, сейчас наступаю на горло собственной песни, но...
Тобто ви так здаєтеся без бою, я так розумію, Діана.
Нет, я не сдаюсь без боя. Я очень люблю действительно свою команду. Я буду максимально, понятно, бороться, но вам же Бог подарил такой классный голос. Просто. Это необыкновенно.
Дякую.
И знаете что? Вот вы когда пели, вот я к чему говорю, почему говорю про природу? Даже не было видно, как вы брали дыхание. Было такое впечатление, что он сам льется. И в какой-то момент я просто думала, что это, ну, извините, конечно, дуру, что это фонограмма. Просто настолько естественно, плавно и сильно. Супер, просто супер.
Спасибо большое.
Олег Скрипка трохи засумував, тому що дійсно потужна конкуренція.
Ну, Ангеліна, у вас і таке ім'я божественне, і ви божественно співаєте, божественно виглядаєте, ви це знаєте.
Дякую, дякую.
От єдине, я чого боюся, ну, це стандартна ситуація, що ми знову, Україна втратить таку красиву дівчину, такий талант, бо ви поїдете з України. Це шкода.
Я впевнена, що Ангеліна повернеться. Так, Ангеліно?
Ні, не втратить, так я повернуся, звичайно.
Обіцяйте.
Валерія, я впевнена, що ви знаєте, як важко співати пісень, коли рухомий майданчик піднімає тебе над землею.
Ужас, земля же из-под ног уходит. Знаете, вот я, например, боюсь высоты. Я бы уже там, я не знаю, что со мной было. Вот, ну молодец какая. И действительно, голос не дрогнул. И все удержала, все сделала, все спела. Какая трогательная девочка наша, вот так хочется ей сказать. Такая милая, такая нежная, такая чистая.
Спасибо.
Господи, вот оставайся такой.
Спасибо большое.
Ви, шановні телеглядачі, аби Ангеліна Моняк піднялася ще вище у нашому проєкті, у новій історії «Голос країни», потрібно її підтримати за допомогою телефонних дзвінків та смс-повідомлень. Телефонуйте на номер 0900 102 805 та відсилайте смс на короткий номер 9969 з цифрами 05. Це Ангеліна Моняк.